Вітаю вас! В ефірі підсумковий випуск новин «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Масайло. На сьогоднішній день в міській раді діє повноцінна система звернень громадян. Свої претензії, скарги, пропозиції і навіть подяки нікопольці мають змогу надсилати в будь-який час доби у письмовій або усній формі і електронною поштою. Далі докладніше.
Человек к нам может обратиться как письменно, так и устно, так и позвонив на горячую линию. Письменно к нам может обратиться в отдел обращения граждан с 9 до 18. Там человеку помогут составить заявление, если даже он не может написать самостоятельно. Также может обратиться к нам, записавшись на прием к городскому голове. Один раз в месяц принимает Руслан Иванович у нас. Также заступником городского головы. Там без записи все графики приема заступниками и міським головой у нас размещены в средствах массовой информации.
Крім того, вже місяць працює контакт-центр, робота якого направлена на оперативне вирішення питань, що стосуються житлово-комунальної сфери. Завдяки роботі контакт-центру значно покращено реагування відповідних служб на проблему, що дає змогу прискорити ліквідацію аварійних та надзвичайних ситуацій. Таким чином посилили і контроль за якістю надання комунальних послуг. За 4 тижні до кол-центру звернулося більше 400 громадян.
Также у нас обращаются люди на информационный сервисный центр, там у нас обращение до 500. Есть некоторые, даже учесть сложно. Просто человек позвонил, мы даем ему информацию однозначно. 390 67 телефон, на который звонят, люди получают устную информацию. Там учесть очень сложно. На горячую линию в прошлом месяце нам обратилось 27 человек, из них 5 поставлено на контроль, вопрос решался. Однозначно все вопросы решены. По сути, человеку отзвонились и дали информацию по решенному вопросу.
Бувають і такі випадки, коли городяни, телефонуючи, звертаються письмово з питаннями, які не входять в компетенцію органів місцевого самоврядування. Та все одно спеціалісти намагаються максимально допомогти людині.
Люди обращаются к нам с жалобой на правоохранительные органы, обращаются с жалобой на своего соседа. То есть те вопросы, которые нужно решать непосредственно в судебных органах, они обращаются к нам. Естественно, нашими юристами оказывается такая первинна юридична допомога. Ну а потом мы людям разъясняем их права, их обязанности и направляем в соответствующие органы для решения данного вопроса.
Система звернень громадян в органи місцевого самоврядування – це гарний і, головне, об'єктивний показник громадської думки щодо основних напрямів діяльності органів виконавчої влади. І вона допомагає підвищити якість підготовки і прийняття рішень з найважливіших питань соціально-економічного життя з урахуванням думки громадськості. Інформацію про номери телефонів контакт-центру, час роботи та дні прийомів міського голови та його заступників можна знайти на офіційному сайті міської ради, у відділі звернення громадян та на шпальтах місцевих газет.
В Нікополі підходять до завершення роботи із підготовки закладів освіти до нового учбового року. На цьому тижні наші журналісти стежили за ходом ремонтних робіт в школах та дитячому садочку «Квітонька». Школа номер 11 є найстарішою в Нікополі, адже будівлі вже 104 роки. Та незважаючи на це, на вигляд вона нічим не відрізняється від тих, які побудовані значно пізніше. З року в рік в класах проводяться поточні ремонти. Поступово змінюються старі вікна на пластикові. В цьому році дирекції закладу є чим пишатися і чим здивувати учнів, які прийдуть до школи 1 вересня. Вперше за останні 40 років капітально взялися за ремонт крівлі та ливневих стоків. Умілі будівельники проводять роботи із заміни старого шиферу на сучасний профнастил, який володіє такими якостями, як практичність, довговічність та має естетичний вигляд.
Эти работы не проводились где-то с 60-х годов прошлого столетия, и поэтому необходимо было выполнить их как можно более срочно. И вот в этом году наконец-то мы дождались вливания денег в эти ремонтные работы.
А ось в школі номер 12 в цьому році капітальних ремонтів не проводили, за винятком медичного кабінету, в якому, додержуючись усіх санітарних норм, зробили реконструкцію. За рахунок перепланування його значно розширили, відтепер він включатиме в себе дві кімнати.
У нас сегодня заканчиваются уже ремонты в школе. Капитального ремонта у нас не было, не было запланировано. В основном были косметические ремонты классов и помещений. Большая работа была сегодня в этом году произведена по поводу реконструкции медицинского кабинета. В этом году это будет совершенно новый медицинский кабинет с новым медицинским оборудованием.
Поряд із ремонтами шкіл кипить робота і в дитячих садках. В дошкільному закладі «Квітонька» старанно готуються вже до опалювального періоду. Тут вперше за останні 35 років повністю проводять заміну системи опалення. Наразі ремонтні роботи вже завершуються. Вони жодним чином не вплинули на навчальний процес, говорять педагоги.
Эта система уже пришла в негодность, и поэтому у нас своя котельная, и мы будем, и родители наши будем очень рады, когда у нас будет тепло, уютно и комфортно.
В Нікополі загалом більше 80% закладів освіти уже повністю готові до початку нового навчального року та опалювального періоду, а в 18% закладів ремонтні роботи знаходяться в стадії завершення. З початку серпня на дислокаціях кварталів проходять звітні виборчі збори. Голови звітують про проведену роботу за 2 роки, обговорюють питання сьогодення та плани на майбутнє.
Станом на 16 серпня збори відбулися на семи кварталах міста з 41 існуючого.
Квартально отчитывается о работе квартального комитета. Люди оценивают работу, есть ли работа, людей устраивают, квартальный комитет остается в том составе, либо добирается еще там люди, кто-то по состоянию здоровья не может дальше продолжать работать в квартальном комитете.
Поэтому добирают новых.
Як правило, на зборах присутні і представники влади, комунальних підприємств та депутати від округів. Після звітів квартальних стає ясно, що запорукою гарної та продуктивної роботи є тісна співпраця між головою квартального комітету, органами виконавчої влади та обраними на кварталах депутатами, які представляють інтереси громади. Тісна співпраця населення з міською владою через квартальні комітети – це чітко відпрацьований механізм здійснення зворотнього зв'язку між владою та мешканцями приватного сектору, який допомагає оперативніше вирішувати назрілі проблеми.
По закону и есть делеговані, по українській мові делеговані повноваження, это которыми наделяет органы місцевого самоврядування, их наделяют этими полномочиями. Они многим занимаются. Они занимаются спорами между соседями, стараются урегулировать, чтобы у них там занимаются, смотрят за пожилыми, где там кому помочь, чем помочь, определяют терцентры на обслуживание.
Взагалі роботою квартальних жителі залишаються задоволеними і переобирають їх ще на один термін. Є в органах самоорганізації населення навіть старожили. Наприклад, Любов Михайлівна Загребельна, яка господарює на 12-му кварталі район Лапанки, працює головою квартального комітету вже більше 20 років.
Звичайний поріг, який більшість людей переступають з легкістю, для 5% жителів міста – складне випробування. Але якщо в Європі почали запроваджувати безбар'єрний простір ще на початку ХХ століття, то в Україні для незрячих і для людей на візку досі залишаються закритими деякі громадські місця. Нікопольці, які мають фізичні обмеження, звернулися до місцевих депутатів за допомогою у боротьбі за вільний доступ до життєво необхідних об'єктів.
Проблема доступності громадських місць, до речі, стосується не лише людей з фізичними вадами здоров'я, а й молодих мам з візочками та дітьми віком до 5 років, маломобільних пенсіонерів. У разі відсутності пандусів підкорення східців часто нагадує сходження на Еверест. Згідно діючого законодавства існують численні постанови Кабміну та накази президента держави, у яких чітко прописані будівельні норми різноманітних споруд, вулиць та доріг населених пунктів для маломобільних категорій населення. Проте механізмів їхньої реалізації в Україні немає, як зрештою і чітко прописаної відповідальності за їхнє порушення. І навіть в тому випадку, коли поодинокі громадські об'єкти в місті облаштовують пандусами, то до них просто неможливо самостійно дістатися. Зрештою, вони часто виявляються недоступними. Наприклад, немає поручнів чи знаходяться під таким кутом, що без сторонньої допомоги не впоратися, адже можна серйозно і покалічитися. Після розгляду звернення членів клубу інвалідів «Аква» депутати комісійно вирішили направити звернення до інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю у Дніпропетровській області, щоб згодом керівник організації виступив на засіданні сесії і доповів про реальний стан справ з пандусами в місті, що згодом вирішить подальші дії депутатського корпусу.
Уже до кінця року у Нікополі зведуть дім для дитячого будинку сімейного типу. А наступного року поруч з'явиться ще одна будівля, де будуть виховувати дітей, які залишились без батьківської опіки. Кошти та матеріальну підтримку для втілення проекту в життя надав німецький благодійний фонд.
Будівництво по вулиці Довгалівській, 6 розпочалося нещодавно. Вже зроблений фундамент та виведені стіни. Будівельні роботи йдуть наповну. Дана ініціатива належить прихожанам християнської місії «Єдність». Возведення будинку відбувається за добровільні пожертвування цієї пастви.
Я был приятно удивлен, когда встретился с Русланом Ивановичем Токарь и заседала комиссия городского совета, насколько он искренне отнесся к этой идее и пообещал всяческую поддержку, особенно моральную и с документами, чтобы мы могли осуществить этот проект. Я очень доволен всеми отделами горисполкома и особенно Русланом Ивановичем.
Підтримку благородній справі надають і благодійні організації з-за кордону. Директор фонду «Мост в жизнь» Вольдемар Шрьодер має слов'янське походження. Виріс без тата і на власному досвіді знає, як воно бути без піклування батьків. Цей німецький фонд надає підтримку ще семи подібним проектам на території СНГ, розповів пан Шрьодер. Будинки, де в майбутньому будуть виховуватися сироти, також зводяться в Румунії, Білорусі, і три з них побудують на території України – в Брянці, Павлограді та Нікополі.
Мы не приводим сюда семью и говорим: вот берите эту семью и живите. Это делают местные с местными властями, потому что должно быть добро и от них, должна какая-то программа, какие-то, чтобы не получилось так, что мы поставим каких-то родителей, а детям стало еще хуже от этого. Поэтому это должно быть такое очень совместное сотрудничество и с местными властями, чтобы родители прошли какую-то подготовку, потому что для них это тоже очень сложно взять чужих детей, 10, воспитать их. Это нужно какое-то, чтобы их сопровождали и соцслужбы местные. И это, я считаю, что это должно быть такое общее, такое совместное мероприятие.
Будівництво мають закінчити до кінця поточного року, та поряд же закладено фундамент для ще однієї такої ж будівлі, де мають виховуватися по 10 дітей-сиріт. Тим часом служба у справах дітей разом з соціальними працівниками готують батьків-вихователів та кандидатів на всиновлення, які і будуть жити в цих новобудовах.
24 серпня в Нікополі святкуватимуть День Незалежності України. У парку Перемоги традиційно на мешканців і гостей міста чекатиме яскрава культурно-розважальна програма. З 17 до 19:30 буде організований Нікопольський ярмарок, де будуть представлені виставки, майстер-класи з вишивки, виготовлення ляльок-мотанок, виробів із солоного тіста, гончарства і розпису поробок, а також лозоплетіння та петриківського розпису. Готується і спортивна програма для дорослих, дитячі забави для дітей і показові козацькі бої. Супроводжуватимуться заходи концертною програмою за участю творчих колективів та учасників загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». О 20-й годині гуляння продовжиться на площі, що напроти міської ради. З Днем Незалежності нікопольці вітатимуть спеціальні запрошені зірки, відомий гурт «Табула Раса», а також Тамерлан і Альона Амаргалієва. Завершиться захід о 21:30 яскравим салютом.
І це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Побачимось!